Настю, якщо вона не буде з вами.
Так.
І це правда.
Здоровенькі були, я Ляна і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд на шоу «Кохання на виживання», а саме на третій випуск четвертого сезону. Знаєте, я ніколи взагалі раніше не дивилася це шоу, того що я думала, що воно якесь тупе. Чисто по випадковості я подивилася була... Я, коротше, прийшла в гості. Історія. Я, коротше, прийшла в гості. Люди, вони були трошечки, типу, зайняті, то-то сьо-то, і такий, коротше, включу собі телек, ну я така, окей. Сижу, коротше, включаю телек і тицю, тицю. Якщо що, у мене телека вдома нема, бо я його не дивлюсь. Бо нащо мені його дивитись? Ну і, коротше, тицю, тицю, і щось там такий якийсь, знаєте, треш почався на новому каналі. Типу, я думаю, блін, що? Треба зробити огляд. Як то я? Як то я не зроблю огляд на таке шоу? А це просто треш, а не шоу. Того треба робити огляд. Якщо ви захочете побільше цих випусків, обов'язково напишіть в коментарі. Можливо, ви теж знаєте якісь дикі шоу, то теж пишіть все в коментарі. Я буду робити огляди. Значить, сьогоднішні наші учасники – це Олег і Настя. Хто не дивився це шоу і не знає, що там відбувається, значить, приходить пара, і вони там мають виконати кілька завдань, після чого їм дають ключики за виконання таких завдань, або якщо вони ж їх не виконають, їм не дають ключик. В кінці вони відкривають коробочки, виграють гроші. Ну там прям жесть, які будуть завдання, там потім буде перевірка на вірність. Ну, ідем далі. На перший погляд здається, що Настя більш така, знаєте, як голова сім'ї, скажімо так. Вона дуже, що там піднімає голос на нього, якого біса, я не знаю. Ну, типу, ви теж будете так говорити до свого хлопця або дівчини, і ти має трошки щось в голові, що ти кричиш? У тебе проблеми з нервами, сходи до психолога. Реально, знайди хорошого психолога і сходи до психолога. Чому Настя думає, що в ній проблеми нема, що є проблема тільки в її хлопці? Її питають, для чого тобі проект? Ну, можливо, він дасть можливість Олегу змінитися, стати більш мужнішим. А ти думаєш, що ти взагалі класна дівчина, що тобі нічого міняти не треба, чи що? Ти ж на першій хвилині просто береш і кричиш на нього.
Значить, вони прибули у Перу, у Ліму, це столиця Перу, і, власне, там їх вже чекає ведучий, який дає їм перше завдання. Це завдання, щоб хлопець провіз на візку Настю, при тому виконуючи завдання по дорозі до фінальної точки. Якщо він виконає це завдання, то Настя буде отримувати наряд. В фінальній точці, скажімо так, Настя повинна бути повністю вся в костюмі. Ну і вони відправилися вже виконувати це завдання. Що мене бісить? Що, блін, там дороги не найкращі, там також є ями і таке всяке. І Настя дуже біситься того, що він не об'їжджає кожну ямку, бо вона там, не знаю, б'ється об щось, чи їй просто неприємно, що коли ти підскакуєш на тій штуці. А чел має з тим візком об'їжджати ямку, на якій сидиш ти, того, що тобі воно неприємно. Та потерпи трошки. Що то таке? І вона кожен раз кричить на нього. Та якого біса? Що таке? Що таке? Що ти кричиш? Тобі просто хочеться покричати. Ти йди собі в ліс і покричи. А ще й робить такий вигляд, що ніби я не знаю, ніби він її там чуть кулаками не б'є. Ну, типу, що це таке? Що то таке? Я не можу. Дуже, ой, малесенька ямка. <gasps> Як ти міг? Боже, як вона драматизує, я не можу. Боже, боже. Отже, вони доїхали до першого завдання. Значить, завдання. Олег має перемогти на руку. Не знаю, як це називається. Як це називається? Перемогти на руку в якогось чоловіка тричі, і тоді Настя може вибрати собі найкраще вбраннячко. Ну, тобто, дивіться, якби він один раз переміг тільки, то він би взяв найгіршу шапочку, там, допустимо. Він переміг двічі, і в нього був вибір з двох шапочок. І Настя вибрала, звичайно, кращу з тих двох. Але він не переміг тричі, і третя шапочка була найкраща, але це жесть. Ви бачили того чоловіка перемогти тричі? Це просто жесть. Ну і, звичайно, Насті все не так. Того, що шапочка не така, яку вона хотіла. Ну, бліна. Він везе тебе не знати скільки, ти там його кричиш, матюкаєш, того, що він їде по ямах. І, ну, блін, ясно, що він в нього виснажений. Ну, блін, він виснажений, він везе віз з тобою. Це вообще жесть. І, ну, типу, а ти хочеш, щоб він ще 3 рази переміг на руку в якогось здорованя? Серйозно? Вони доїхали до наступного місця, значить, там є 3 відра зі сміттям. І коло кожного відра стоїть взуття, і, звичайно, Настя хоче найкраще взуття, але там найгірше відро, там якісь помиї, чи то гній, я навіть не знаю.
Він повинен запхати туди руку і дістати номерок, щоб забрати взуття. Він знову хотів вибрати середнє, тому що воно виглядало найменш гидотнішим, але, звичайно, Настя почала просто, там така істерика була, що йо-майо, почала там плакати, кричати, що ні, ти не візьмеш то, ой, а може ти хочеш ручку запхати? Ну і, звичайно, Олег задовбався від її істериків і запхав в то відро, в найгірше відро руку, знайшов номерочок, і вже Настя була задоволена, тому що в неї були туфельки. Найкращі туфельки, ті, які вона хотіла. Чесне слово, як малі діти, мене воно так бісить, я вообще, фу, ну як так можна? Ну просто максимально противно себе поводить, ну. Я би була оператором, я би тою камерою в неї зафігачила, щоб вона там не кричала хоч як мінімум. Ну і потім вони по дорозі до наступного завдання знайшли якусь жіночку, яка там щось з такого шланіка поливала там чи квіти, чи вона машину мила, здається, машину. І попросили, щоб вона <laughs> помила йому руку, того, що вона розумієте сама в чому. Фу, гидота. І останнє завдання це було, що Олег має зробити собі пірсинг вуха, не знаю, проколоти вухо. І Настя повинна була йому це зробити. Ну і, звичайно, він наважився, тому що, блін, отак треба. І вони забрали сукню. І там, до речі, не було від найгіршого до найкращого, там просто була одна сукня, тобто ти або робиш і забираєш сукню, або не робиш і йдеш геть. Ти не виконуєш завдання і не получаєш ключик. Олег трошки поламався, того що, блін, ну як, ну в мене буде дирка в вусі, я ж чоловік. Взагалі, я протестую проти таких завдань. Це взагалі не окей. Це все має бути, по-перше, стерильно. По-друге, якщо там дійсно заведеться якась інфекція, то що, челу вухо відрізати? Ну добре, ну може йому там не буде зразу відрізати вухо, ну але треба буде лікувати. Ну, типу, мені не подобаються такі завдання, це реально бред. Я за таке завдання просто, фу, я засуджую, це не окей, мені здається, от чесно. Мені здається, що це не окей. Якщо вам окей, то нехай вам буде окей. Ну, але якщо у нього би була там, не знаю, алергія на щось, типу на якийсь, на оцей стерильний засіб, який вони дали, то що, його би потім швидка звідти забирали, чи що? Ну це... І що би потім? Хто би за то відповідав? Той, хто придумав ті завдання дебільні? Ні.
Вони ж по любасу там, напевно, якийсь контракт підписували, що типу. Але це бред, це просто бред. Ну і вони зібрали весь костюм, і, звичайно, вони вже їдуть до фінальної точки, там чекає їх ведучий, щоб сказати, що вони молодці, і дає їм ключик за це завдання. Наступного дня вони вже вирішили прогулятися містом трошки, і хлопець вирішив купити їй сувенір якийсь. Вроді розовий, він купив, бо це її улюблений колір. І потім прийшов ведучий. <laughs> Їм буде там просто жесть. Їм буде велика-велика дупця. Ну і ведучий їх питає, як ви вважаєте, чи для щастя потрібні гроші? В них небагато тих грошей, не вистачає їм на потреби, і тому, звичайно, потрібно більше заробляти. Ну і Настя почала розказувати, що ось він недостатньо заробляє, що там квартиру оплачують його мама і тато, чи він живе з мамою і татом, що вони перекривають просто все, а гроші, які він заробляє, йдуть виключно на нього. Ну і вони почали через це конфліктувати, того, що йому не подобається, що вона розказує такі речі на люди, і, в принципі, воно по всій країні. І тепер воно ще й в моєму відео. Ну і Настя почала щось там матюкати його, він її вдарив по спині, вона його вдарила по лицю. Вони тупо почали битися! Що? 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 Що відбувається? Якого фіга? Що? Ви що, слабі якісь? Що? Я не очікувала, що вони почнуть битися, реально. Їх просто ведучий почав розводити, не знаю, розтягувати, того, що, блін, вони би там повбивали один одного. Якого фіга? Їм лікуватись треба! Який проект? Ідіть лікуйтеся! Ви що, неадекватні взагалі? Просто почати битися. Якісь слабі чи що, я не можу. Це хлопець і дівчина. Нащо ви б'єтесь? Нащо? Це, звичайно, жесть. Розійдіться. Розійдіться і все. Не буде ніяких проблем. Просто візьміть і розійдіться. Все. Вся проблема. І полікуйтесь бажано. Бажано, щоб ви полікувались. Ну, блін, якщо вас і то, і то не влаштовує, то розійдіться. Що? Що таке? Вона мене опозорила, в мене є чоловіче достоинство, того я її вдарив. Так ти вирішуєш свої проблеми? Мені навіть тут сказати нема що, бо я настільки не очікувала такого повороту, що вони реально почнуть битися. Може, я й підняв на неї руку, ну так збоку це виглядає, але їй не було боляче. А звідки ти можеш знати? Звідки?
Тебе вдарили, ти почав її бити. Вона, типу, як здачі віддала, я це розумію так. А що, стало боляче чи що? То тобі не боляче, тобі теж не було боляче. Чого ти поліз її далі бити? Що це? Що таке? Думай трошки, що ти робиш. Ти не маленька дитина, ти дорослий чоловік. Що ти твориш? Скажи мені. Що це таке? Ти слабий чи що? Йдіть лікуйтеся, ви мене реально вже починаєте бісити. То вона починає просто кричати на нього просто так. То він її починає бити просто так. Каже, це було все симуляція, я впевнений. О! Справді? То давай, може, нехай тебе поб'ють п'ятеро хлопців, і тоді вони скажуть, що це теж ти симулюєш того, що тебе болить, і тебе нічого не болить. Ну і Настя, звичайно, повернулася до ведучого, щоб продовжити завдання. О, напевно, вона просто хоче гроші. Того, бо я не бачу, для чого повертатися, щоб бути з такою людиною. Для чого? Сильна любов? Не видно. Ну і їхнє сьогоднішнє завдання – це вони будуть в даної сім'ї, ніби, не знаю, допомагати їм, всяке таке. Ну і хлопець вирішив перепросити в того чоловіка за те, що вони зробили такий скандал. Каже, спровокувала моя наречена. А ти такий янгол, ніб і крил бракує. Ну і для Олега дали завдання, він повинен зробити лавочку. Він такий, ну це буде легко, того що мій батько там столяр чи якось так, що він вже мав з тим справу і знає, як там плюс-мінус робиться. Але насправді він таку дивну лавку побудував. Типу, я дивлюсь на цю лавку, і це можна би було зробити взагалі трошки по-іншому, і вона би виглядала набагато надійніше. Ну, але яку схотів, таку зробив. Ну, хоч так, хоч так. Той час, поки він робив цю лавку, він думав про той конфлікт з Настею. І знаєте що? Він не думав, що, блін, це така паскудна ситуація сталася. Треба би було якось помиритись, може. Він тупо ще більше агресував через то. Сходи до психолога, якщо проблеми з агресією. Боже, бідний нещасний, вона тебе провокувала цілий день. Боже, як же ж ти живеш з нею? Чого ви ще разом, я не розумію. Розійдіться. І все. Я згідна, дівчина там перегнула трошки палку, але ти не мав права її бити. Навіть торкатись пальцем. Щось її там навіть, як він сказав, вирівняв її.
Ти не мав права таке робити. Запам'ятай собі. Ну і поки Настя працювала на кухні, вона також цілий час думала про те, що вони посварилися, про той конфлікт. І, як ви розумієте, настрою не було в обох. Ну от, ви можете побачити, яку лавку він зробив. Тобто, замість того, щоб якось зміцнити ті ніжки, ну що можна було такий трикутничок, знаєте, прибити, щоб воно було міцніше. Того, що її можна отак просто розгойдати, і вона вже впаде, зломиться. Але зато він зробив, що ззаду можна впертися. Ого! А воно сильно спасає, прям, оце, що можна впертися. Так впрешся, що йой. Жалко тобі її стало, а чого, коли ти її бив, тобі жалко не було? Хотів залагодити провину. Ой, а чого так? Ти ж не винен, це вона тебе провокувала. Що таке? Ну, значить, ти сам розумієш, що ти там ніфіга не правий. То що ти тут зараз, типу, не знаю, говориш? Ну, що це за розмови такі? Вам не можна бути разом. Просто він прийшов, щось там Настя, Настя, типу, то-то, сьо-то, вона каже, можеш мені прописати ще раз, типу, що ти прийшов? І він такий, ти що, гониш чи що? Чи ти що, дивна чи що? Вау, оце у вас розмова, прям видно, що хлопець і дівчина. Серйозно. Певно, до 100 років доживете разом. І помрете в один день. Ну що це за маячня? Я не можу. Він прийшов вибачитись, а вона каже, на коліна ставай. Може тобі ще ноги помити і масаж зробити. Це, ну, типу, ви забуваєте, що ви в стосунках, що ви, блін, один з одним проти проблем. Ви про це забуваєте. Ви просто настроюєте один одного проти себе. Для чого? Ну і господар, в якого вони живуть, працюють, не знаю, чи живуть, але працюють, каже, ну, у нас є така штука, що коли хтось з нас свариться, ми там п'ємо рюмку чогось там, я не знаю, що це. І потім ми миримось. Ще потрібно їсти з однієї, не знаю, що це, каструля, і тоді вони там, не знаю, помиряться чи якось так, ну, коротше, ну, поїсти просто з одної миски ніби, все. Подивіться просто, як прогнулась лавка. Це просто жесть. Хлопець з'їв. А Настя каже, я не буду миритись. Я не буду це їсти, я не буду миритись. Я не хочу з ним миритись. Ну і прийшов ведучий, каже, що так-то, так-то, де Настя, її нема, то-то, сьо-то, ключ я вам не даю. Все. Наступний день, наступне випробування. Ну і вони все ж таки помирились, він приніс типу квіти і почав перепрошувати, а там стояла така тупа пісня, <laughs> що це, не знаю, не виглядало на щось таке, знаєте, типу, о, що йому дійсно шкода, а на щось таке якесь дебільне виглядало, ну дуже, ну нащо ви таку пісню ставите? Це просто жах. Він тупо слідкує всюди за своєю дівчиною, з ким вона, де вона. Це не є нормальні стосунки. І нормальністю там близько не пахне. Розійдіться. Прошу, я вже не можу то дивитись. Третє випробування: на Настю будуть виливати різну гидоту, якщо Олег буде неправильно відповідати на запитання.
Звучить весело. І з 11 запитань він правильно відповів тільки на 3 запитання. Вони не отримують ключ. І вони прийшли на якусь поляну, де там був чоловік на коні і дівчина, і вони ніби зробили для них невеличку виставу. І я так розумію, що їм потрібно буде зараз якусь виставу зробити для людей. Ну і в Насті знову почалася істерика, того, що у них перше, ну, нічого не виходило, а потім її одягли вбрання, зробили їй зачіску і знов нічого не подобається. Настя не вийшла! В неї почалась істерика, Олег вийшов сам, там зробив якусь недовиставу, а Настя не вийшла. Я в шоці. Де ж так можна? Якщо вже один з вас вийшов, то чого ти підводиш його? Що не так? Тебе і так вже всі бачили. Ну, то якось несерйозно. Ну, типу, ну, можна би було вже хоч для людей, які там сиділи, вийти і зробити якесь нормальне шоу, а не почати тут, почати ридати, щось. Боже, скажи просто, що ти не запам'ятала рухи і все. Нащо тут щось придумувати, що тебе там щось не влаштовує? І ключ дали тільки Олегу, сказали, що він його заслужив. В принципі, так. Ну, Настя, це просто жесть. П'яте випробування – це випробування на вірність. Зараз будуть нам показувати відео, де вони, не знаю, або зраджували один одному, або не зраджували. Зараз знову будуть істерики в Насті, може і Олег теж почне якісь істерики свої показувати. Боже. Я вже хочу дивитись. Ану, показуйте, дуже цікаво. Гарно ведучий підмітив. Типу, ти кажеш, що ти з легкістю можеш замінити Настю кращою дівчиною, але ти продовжуєш бути з нею. І знаєте, що він каже? Привичка. Тобто не любов, а привичка. Ага. Коли вже випливає дуже багато інших всяких штук, просто стає максимально гидка людина, отак, по щелчку просто. Ну,
Це бажання вбити Настю, якщо вона не буде з вами.
Так.
І це правда.
що? Він на детекторі брехні. Його питають, чи хочеться вам інколи вбити Настю? Так, це правда. Він сміється! Він сміється! У мене дуже багато слів, але ні одне з тих слів не є цензурним. І я не можу говорити все, що я думаю. Що він говорить, це просто неадекватно. Вони знову почали спорити, він, коротше, почав що то там її перекрикувати, її то збісило, вона підняла на нього тон, каже, по черзі говоримо. І вдарила його, і, ну, тепер вона вже його вдарила.
То чого ви ще разом, я не розумію. Для чого? Розійдіться, нащо вам воно? Може, вони вже розійшлися, на проект пішли просто заради грошей, бо я не бачу сенсу в цьому взагалі. Там, напевно, що щось було, того що Настя просто почала плакати. А, ха-ха. Що сказати, це просто жесть, це просто ужас. Я не знаю, ну це жесть, їм просто треба лікуватися, того що це ненормально. Ну і вони вже відкривали скриньки, виграли 45 тисяч гривень. Напевно, вони їх поділять, розійдуться і витратять все на психолога, того що це ненормально. Це реально треш. Я не думала, що буде все настільки трешово, як воно було. І на цьому кінець, що би хотілося їм побажати, пройти успішно курс лікування і знайти собі нормальних других половинок, але виключно після того, як вони будуть абсолютно здорові. Тому що це, то, що вони показали, це не є нормально, це неадекватно, і я просто в шоці. Я реально не думала, що тут буде настільки все трешово. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть комент. Ну, наприклад, що ви думаєте про цих людей, про цей випуск. Тому на цьому все.